Відповідно до змін до закону України про освіту, з першого вересня школи, де навчається менше двадцяти п'яти учнів, фінансуватимуться за рахунок місцевих бюджетів.
Калуської районної державної адміністрації. Це перший транш. Ціна питання три мільйони
З метою економічного ефекту через ряд малокомплектних шкіл постало питання створення опорного навчального закладу. Ще в березні Міністерством освіти з обласним департаментом освіти було оголошено конкурс на створення опорного навчального закладу. Участь у пілотному проєкті взяли більше двадцяти шкіл.
учнів фінансуватися будуть за рахунок місцевих бюджетів.
Войнилівську школу визнано переможцем.
Калуська райдержадміністрація відділом освіти прийняла участь у цьому пілотному проєкті. Пройшли відповідну процедуру, підготовили дуже-дуже багато документів. Все, що було передбачено умовами конкурсу, Калуська райдержадміністрація виконала в повному об'ємі. Рішенням Департаменту освіти, затверджено Міністерством освіти, Войнилівську школу Калуського району визнано переможцем.
Депутатам запропоновано створити освітній округ та визначити опорним навчальним закладом Войнилівську школу та Довжківську, Луківську і Цвітівську філії. Майже тридцять учнів з цих шкіл доїжджатимуть до опорної школи. Близько десяти мільйонів гривень з державного та обласного бюджетів передбачено на реалізацію цього пілотного проекту.
Ви всі мали нагоду бачити чотири автобуси нові, які стоять на площадці Калуської районної державної адміністрації. Це перший транш. Ціна питання три мільйони шістсот приблизно коштує три автобуси, які будуть, якими буде здійснюватися довіз учнів із цих шкіл. Друге питання – це є ремонт доріг, який ми сьогодні, дякуючи вам, що ви підтримали цю пропозицію, тому що це питання виникло. Всі дороги, які ціна питання більше шести мільйонів гривень, будуть робитися за рахунок державних коштів із сіл, з яких буде здійснюватися довіз учнів.
Профільна комісія підтримала пропозицію створення опорної школи у Войнилові, і більшістю голосів депутати райради вирішили створити даний освітній округ.
Це є надзвичайно важлива подія для Калуського району. І ті кошти, які поступлять в район, нас не буде, гроші будуть, буде школа новітнього зразка, де буде більше трьох з половиною мільйонів зараз вкладено в ремонт цієї школи з новітнім обладнанням, з усім. І я думаю, що майбутні покоління будуть вам дуже вдячні за ваше правильне рішення.